Чогось соромимо, зразу сутулився, сором'язливість. Ви ж це робите для чогось. А в мене там то не так, то. А інші люди, можливо, і не знали, що у вас так. Ви там не можете ніяковіти, там запинаєте, щоб тебе нічого не збивало. І зазвичай іншим людям на вас начхати. Але що от я там через два роки вже от такі в мене там кубики пресу.
Bad things happen to good people.
Як перебороти страх? Страх, що на тебе хтось подивиться, страх, що про тебе хтось щось скаже, хтось тикне пальцем. Як перестати соромитись? Дуже крута тема, дуже влучна тема. Я через неї пройшов. У багатьох життєвих ситуаціях я через неї проходжу. Я вчуся, я розвиваюся і хочу поділитися з вами парою трюків, пару фокусів, які допоможуть вам перестати соромитись. По крайній мірі, зробити шаг до того стану, що ви перестали соромитись того чи іншого. Зняти себе на камеру, зняти футболку. Можливо, у вас є якісь комплекси, які ви думаєте, що люди це можуть помітити, і ви цього соромитесь. Я вам розкажу два слова про себе і поїдемо до трюків, які допоможуть вам перестати соромитись. Або, по крайній мірі, як я сказав, зробити перший крок до цього. У мене було багато комплексів з дитинства. Це комплекс з обличчям, комплекс зняти футболку, комплекс заїкання. Багато комплексів. Комплекс, що я був з лишньою вагою. Но як їх перебороти? Поїхали. Як увійти в цей стан потоку, щоб тебе нічого не збивало, щоб оце страх соромитись не збивав тебе з твоєї цілі. Щоб оце було таке бачення, ти і твоя ціль. Все, що справа, все, що зліва, вас не має хвилювати. Тому, наприклад, ти хочеш почати займатися. Ти приходиш на площадку, це один з варіантів. Ти приходиш на площадку, і там є пару людей. А ти такий, я перший раз прийшов, що вони подумають, а що вони скажуть, а що вони тигнуть, а вони там щось роблять, а я ніколи цього не робив. Саме перше, коли ти приходиш на площадку, ти з усіма здороваєшся. З усіма. Привіт, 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 привіт. Ти поздоровався. Ти поздоровався. Як буває завжди. Коли ми чогось соромимось, ми зразу, у нас така постановка тіла, там очі в пол, зразу сутулився. Ні, не мож-, не можна цього робити. Навіть якщо ви чогось соромитесь, завжди ваше тіло має показувати, от, дивитись прямо, дивитись в очі, завжди.
Грудь вперед, плечі широко. Да, не, не треба так робити. Просто не отак, отак. І привіталися, дивлячись в очі. Це перше. І потім, коли ви подивилися в очі, починаєте займатися. Що ви не робили, як би у вас не виходило. Більше ви цій людині чи цим людям на, в очі не дивитесь, не звертаєте уваги. Тому що як тільки ви можете подивитися, подивитися, коли ви тільки починаєте оце, м, оцей шлях для того, щоб перестати соромитись, якщо ви тільки подивитесь їм в очі знову, бо зразу будете, ваш ум буде вас вертати. Е, а, він подивився, а, в нього виходить, а в мене не, не виходить. А, він там робить краще, ніж я, а що він про мене може подумати? А що він про мене може сказати? Ні. Ви прийшли, привіталися, дивлячись в очі, у вас упевнена постановка тіла, і ви собі робите свою справу. Не відволікайтесь на оточуючих взагалі. Дивіться, дуже класний трюк – це ефект прожектора. Тобто, що це значить? Ефект прожектора означає те, що ви собі думаєте, ви собі думаєте і надумаєте, що вас, хтось вас про щось скаже, хтось вас м, критикує, можливо, є такі індивідууми. Но завжди, як ви розумієте, людям, які є до вас справа, які вас можуть покритикувати, осудити, це люди, які набагато нижчі від вас рівнем, тому що люди, які хочуть вам допомогти, або які вищі, вищі від вас рівнем тої справи, якою ви займаєтесь, вони вас не будуть критикувати. Вони вам або допоможуть, або будуть мовчати. Цей ефект прожектора нам присвоює наш ум. Наш ум, наше его. Ум і его. Насправді, цим людям, у них і так дуже-дуже багато своїх клопотів, своїх страхів, своїх комплексів. Вони соромляться другого, е, ніж ви, а можливо того самого, що й ви. У них є своє життя. І зазвичай іншим людям на вас начхати. Зазвичай. Но ваш ум і ваше его каже, от я там не віджимаюся правильно, я там стісняюся, соромлюся того, я соромлюся свого тіла, я соромлюся своєї шкіри, я соромлюся своєї мови. Ви направляєте погляд в себе всередину. І думаєте, що ті із'яни, які ви думаєте, що вони ваші недостатки, іншим людям до, до них є справа. Насправді немає справи. От я зараз записую це відео, от вже троє чоловіків прийшли і дивляться, що він робить. Та взагалі до лампочки. Абсолютно. Перше, це розуміння, усвідомлення того, що ваша, ваше, ваш сором у вас в голові, людям до вас немає ніякого, ніякої справи.
І перше, це потрібно це усвідомити. Дійсно усвідомити. І діяти незалежно від того, що ви відчуваєте. От ви, у вас є план, що ви, наприклад, ви маєте піти на площадку, чи ви маєте ви виступити там, з, з певною промовою. Ви повинні діяти, незалежно від того, соромитесь ви чи ні. Це раз. Повинні діяти. Перше – це дія. Забути за фокус на інших. Не фокусуйтеся на інших. Вони і не знають за ваші ті комплекси, якщо ви самі їх не покажете. Ой, а в мене там то не так, то не так. А інші люди, можливо, і не знали, що у вас так. А можливо, навіть і не замітили, що воно у вас так, поки ви самі їм цього не сказали, не показали цього. Тобто, у якій би ви ситуації не знаходились, наприклад, на тій самій площадці, ви прийшли, ви подивилися в очі, ви привіталися з усіма там п'ять чоловік, десять чоловік. Ви собі позаймалися, зробили підхід, зробили другий, собі дивитесь по сторонах, не дивитесь на цих людей, не фокусуйтесь на, на них, фокусуйтесь на ті справи, які ви робите. Забудьте за них. Да, можливо, це буде важко в перший час, тому що оце думка, думка, думка. Фокусуйтеся не на них, фокусуйтеся на собі і на справі, яку ви виконуєте. Це перший крок, який діє на мені і діє тисячу раз, і він подіє на вас. Другий прийом – це візуалізація себе майбутнього. От ви, наприклад, хочете на площадці, на спортивному майданчику. Ви прийшли для того, щоб от там навчитися того, підкачатися там, чи схуднути, чи та, як я бігав по стадіону колись, на мене дивилися, на мене тикали пальцем. Но я візуалізував, мав візуалізацію, мав чіткий образ. Мав чіткий образ того, яким я буду, ким я буду. І ви приходите до цієї справи, як будто це ви вже ви там через два роки, через три роки. І як будто ні, ви тільки, які прийшли тільки перший раз на площадку, нічого не вмієте, ви там такі дрищі, ви там з лишньою вагою. Ні, ви прийшли і дієте зараз, і візуалізуєте себе уже того, ким ви будете на фініші. От я там добре розмовляю, чи там маю гарну фізичну форму, чи гарне фізичне тіло. Ви дієте зараз, представляючи, що ви вже той. От уявіть, да, ви там прийшли, там, наприклад, перший раз на площадку, ви там маєте лишню вагу, не можете ні підтягнутися, не можете на брусях зробити. Правильно? Ну ви собі звізуалізували, що от я там через два роки, там я вже от такий, у мене там кубики пресу, я там мінус двадцять кілограм, і все, і все. Ви дієте, ви себе поводите, ви там грудь прямо, там я, в мене зараз не виходить, але я зараз. Інвестиції в майбутнього себе там, по ораторській мові, Да, ви там вийшли перший раз виступати. Ви там не можете ніяковіти, там запинаєтесь. Нічого. Ви просто це робите. Це інвестиція в майбутнє. Це ваша інвестиція у вас того через два роки. Ту людину, яка буде там виступати там, без футболки, там, буде круто виглядати, впевнено, буде говорити на, там, на велику публіку, там, чи от ви маєте діяти як та людина, якою ви хочете стати в майбутньому. Це візуалізація. Вона спрацює. Я коли починав бігати, я там мав лишні двадцять п'ять кілограм. Ну я бігав і уявляв, як я бігаю уже без тих двадцяти п'яти кілограм лишніх. Да, в мене там живіт трясся, там бока вилазили. Но я бігав, як будто нібито я, нібито я вже там мінус, мінус, без тих мінус двадцяти п'яти кілограм. Я себе поводив так. Но я візуалізував. Візу, візуалізацію того образа і поведінка, ваше тіло видає ту впевненість, ту цілісність, ту ото бачення, яким ви будете. І це ваша інвестиція зараз, ті маленькі кроки, переборювання, шаг, крок за кроком. Ви переборюєте оцю сором'язливість. Ви ж це робите для чогось. Це ваша інвестиція у вас в майбутнє. Якщо ви цього не зробите, за вас цього ніхто не зробить. І у вас є цей страх, у вас є ця сором'язливість. Ви розумієте її, дуже важливо її зрозуміти. Ви її розумієте, ви її усвідомлюєте. Но ви знаєте, що вам потрібно робити. Не его, не ум вами керують. Ви керуєте своїм тілом, своїми діями, своїми словами. Там, зняти футболку, перестати їсти, то ті какашки з продуктів. Правильно? Там. Дивитися за обличчям, бігати, знімати футболку, говорити, знайомитись. Ви це робите для себе. У вас не впаде щось на голову зі словами: у мене вже нема цього комплексу, нема цієї сором'язливості, нема цього, я там вже там душа компанії, не буде у вас такого. Це робота, монотонна робота над собою, крок за кроком, проходячи оті свої страхи, ті свої комплекси. Ви дієте, не дивлячись на них. Ви їх усвідомлюєте, але ви не даєте керувати їм вами. Невелика техніка Усвідомленості. Я покажу невеличку. Ви сідаєте так, щоб нікого не було, під ту музику спокійну, яка вам подобається. Дивіться, ви у ту позу, не, не обов'язково у любу позу, лягаєте, сідаєте. Щоб, головне, щоб ви не заснули. І дивіться, ви в цій позі максимально заспокоїлись, стараєтесь концентруватися на диханні. Да, ви можете уходити в думки за минуле, за майбутнє, за теперішнє, що би я зробив, що я не зробив, а як би я вчинив. Хай вони будуть на фоні. Но дивіться, старайтесь уявити перед собою образ майбутнього вас. От ви сидите з, наприклад, зі світлим образом майбутнього себе. Тим, ким ви хочете бути в майбутньому. Там, худим, сухим по формі, не запинатися по мові, мати такі-то гроші, бути таким-то впевненим, мати таку-то сім'ю, мати ті і ті певні навички, бути тим-то і тим-то. Ви ось сидите перед ним. Ви сидите, розмовляєте з тим упевненим в собі. Ви повинні зрозуміти, що це ви з майбутнього, який досяг чи досягла усього, чого ви тільки могли зараз побажати. От ви сидите перед собою, розмовляєте, ділитесь, і ви відчуваєте, що як іде та сила, та міць, та енергія від вас, та харизма від вас, майбутнього. Ви стали тою людиною, ви стали тим новим я, цілісним, здоровим, щасливим, без комплексів, без страхів, фінансово незалежним. Ви добилися всього. От ви, ви сидите перед ним, сидите, старайтесь йому, можливо, висказати все, що наболіло, оскільки він знає вас, він вас пройшов, він пройшов цей шлях, це ви. І ви йому говорите, це говорите, висказуєте. Він вас вислухав, ставить на вас руку, і ви входите в це, в цього себе, в це світло. Ви повністю наповнюєтеся тою харизмою, тою силою, тою енергією, тими навичками, тою енергією вас майбутнього, без комплексів, без страхів, фінансово незалежним чи незалежною. Ви наповнюєтесь тою нескінченною, сильною, могутньою енергією себе, майбутнього, тим цілісним образом себе. Ви заходите в нього, в це світло, В цей позитив, в цю добру енергію. Ви заходите в цю енергію, вона наповнює вас з ніг до голови, ви спокійний, у вас, можливо, підуть мурашки по шкірі, можете заплакати, але ви, ви знаєте, що в майбутньому ви станете тим офігенним я, тим цілісним, усвідомленим, сильним, харизматичним я, оскільки ви тільки що з ним говорили, ви тільки що його бачили, ви тільки що його відчували, і ви тільки що отримали ту силу, ту міць себе ж. Після цього це може тривати дві хвилини, це може тривати десять хвилин. Як вам більше сподобається бути в цьому стані, відчувати цю енергію. Но ви повинні це відчути розумом і душею. Що це ви, це дійсно ви, це ви, ніхто інший. І ви маєте цю силу. Тільки потрібно правильно діяти, усвідомлено, розуміти, виправляти, виправлятися і ставати кращим поступово, поступово. Не отак, не отак, бо отак перегорите. Поступово. І ви станете обов'язково тим кращим, тим сильним, цілісним, могутнім, світлим я, якого ви тільки що бачили перед собою. З вами був канал ІНТЕГРІТІ. Цілісність. Я буду безмежно вдячний за лайк, за підписку, за коментар. І стаємо кращими разом.